Сьогодні у програмі мешканці Гонконгу вимагають від влади Китаю дотримуватись обіцяних демократичних прав на їх території. Американські законодавці вимагають від адміністрації Барака Обами звернутись до них за офіційним дозволом на військову кампанію проти Ісламської держави. Американський газ здатний створити вигідну Європі конкуренцію «Газпрому», однак експорт палива призведе до внутрішнього зростання цін, попереджають експерти. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У Китаї зароджується свій майдан. Цими вихідними з вимогою демократичних виборів вийшли на вулиці китайської колишньої англійської колонії жителі Гонконга. Вони відмовляються виконувати вимоги поліції припинити блокування вулиць у центрі міста. Учасники виступають проти змін до законодавства Гонконгу, якими центральна китайська влада у Пекіні хоче посилити свій контроль над процесом місцевих виборів. Протести вже поширились на райони поза фінансовим центром території. Білий дім заявив, що Сполучені Штати уважно стежать за ситуацією і підтримують право на вільні збори. США закликають китайський уряд виявити витримку, а демонстрантів залишатись мирними, розповідає Богдан Цюпин.
Влада Гонконгу пішла на незвичайний крок, заповнивши вулиці підрозділами поліції спеціального призначення. В результаті сутичок упродовж минулих вихідних заарештовані понад 100 людей. Переважно молоді демонстранти виявилися готовими до цього.
I expecting
Ми чекаємо, щоб наш керівник вийшов і поговорив з нами. Як політичний лідер він не повинен нас боятися, адже це ми даємо їм гроші, щоб вони працювали на нас і слухали нас. Натомість вони прислухаються лише до центрального уряду.
Комуністична влада у Пекіні викликала обурення гонконгців, намагаючись запровадити свій контроль над тим, хто матиме право балотуватися на місцевих виборах. Досі колишня британська колонія мала можливість користуватися ширшими демократичними правами, ніж решта китайців.
We need democracy.
Нам потрібна демократія, і 1997 року уряд Китаю пообіцяв нам демократичні права на виборах 2017 року. Ми зобов'язані вимагати від голови виконавчої влади Гонконгу забезпечити нам справжню демократію, а не лише права для вузького кола.
Подібно до протестів в інших країнах, влада в Гонконгу ще більше обурила демонстрантів, намагаючись розігнати їх силою. У відповідь на дії поліції на вулиці вийшло ще більше людей. Демонстранти самоорганізовуються і здобувають підтримку.
People would circulate the
Люди поширюють інформацію через Facebook, Twitter та інші соціальні мережі. Повідомляють, що потрібно демонстрантам. Дехто не може брати участь у протестах, то вони просто купують потрібне і завозять сюди по дорозі на роботу. У мене навіть є знайомі, які в обідню перерву купували захисні окуляри і завозили сюди.
Уряд у Пекіні закликає людей розійтися, але не заперечує права гонконгців на мирний протест. Китайська влада натомість виступила із застереженням, щоб інші країни не намагалися жодним чином підтримувати демонстрації. Хоча Великобританія, яка контролювала територію до 97-го року, висловилася на підтримку вимог демонстрантів. Однією з умов повернення колонії під владу Китаю була обіцянка комуністичного уряду в Пекіні, що Гонконг зберігатиме свою систему із багатьма демократичними правами, яких не мають решта мешканців Китаю. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Після довготривалого процесу перерахунку голосів, судових суперечок та складного переговорного процесу Афганістан отримав нового президента. Ашраф Гані, колишній міністр фінансів уряду Карзая, у понеділок склав присягу голови держави. Він змінив на посаді Гаміда Карзая, який очолював країну протягом 12 років. Церемонія відбулась у Кабулі через 3 місяці після президентських виборів. Увесь цей час учасники виборів Абдулла Абдулла і Ашраф Гані відмовлялись визнавати результати виборів, що відбулись у червні, та звинувачували один одного в фальсифікаціях. Зрештою, політики досягли згоди та підписали угоду про створення уряду національної єдності та розподіл влади. Абдулла Абдулла, який свого часу був міністром закордонних справ у кабінеті Карзая, під час виступу на церемонії інаугурації заявив, що колишні суперники будуть однією командою та працюватимуть разом. Ісламська держава стала сьогодні реальною небезпекою для світу. США та країни Близького Сходу, до яких в кінці минулого тижня приєдналась низка європейських держав, продовжують бомбардувати позиції бойовиків Ісламської держави. Водночас у Вашингтоні спікер Палати представників Сполучених Штатів Джон Бейнер заявив, що президент Барак Обама має звернутися до Конгресу за формальним дозволом на здійснення військової кампанії. Заради цього Джон Бейнер готовий повернути законодавців до сесійної зали з передвиборчої кампанії, яка зараз триває в країні. З подробицями Олександр Яневський.
Щодня Сполучені Штати Америки завдають повітряних ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави в Іраку та Сирії. Однак у Вашингтоні щодо цього питання існують певні тертя. Так, спікер Палати представників республіканець Джон Бейнер визнає, що президент Обама має повноваження віддавати накази про бомбардування Ісламської держави, також відомої як ІДІЛ. Але Бейнер вважає, що Барак Обама повинен запросити дозвіл від Конгресу.
Президент не зробив цього. Він вважає, що має повноваження в рамках існуючих резолюцій. Думаю, у нього є повноваження, щоб віддавати подібні накази, але вважаю, що на такі речі треба отримати дозвіл Конгресу.
Кілька тижнів тому подібну точку зору озвучив голова комітету у закордонних справах Сенату демократ Роберт Менендес.
Тимчасові та цілеспрямовані авіаудари в Іраку та Сирії підпадають під повноваження президента як верховного головнокомандувача. Але якщо військова кампанія затягнеться надовго, у чому я не сумніваюся, на моє переконання, Конгрес повинен дати спеціальний дозвіл для використання військової сили проти ІДІЛу.
На початку вересня американські законодавці погодились з одним із компонентів військового плану президента – озброєння та тренування сирійських повстанців. Адміністрація каже, що тільки привітає абсолютний дозвіл Конгресу.
Зробіть це, проголосуйте. Ми хочемо, щоб ви зробили більше. Однак ми не збираємося застрягати в ситуації, коли у нас є можливість, якою ми не користуємося, щоб захистити країну.
Навіть якщо офіційний запит і надійде з Білого дому, Конгрес навряд чи його розгляне до закінчення виборів 4 листопада. А тим часом повітряні удари по той бік океану тривають.
Спільно з Францією ми завдали понад 200 повітряних ударів в Іраку проти ІДІЛ та за підтримки іракських військ. З нашими арабськими партнерами ми завдали 43 повітряні удари в Сирії.
Міністр оборони зазначив, що все більше союзників США по НАТО приєднуються до кампанії, мета якої – ліквідація Ісламської держави. Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Лідери Росії, Азербайджану, Ірану, Казахстану і Туркменистану прибули до Астрахані, де розпочався четвертий Каспійський саміт. Президент Росії Володимир Путін у рамках саміту проведе двосторонні зустрічі з президентами Ірану, Азербайджану і Туркменистану. Лідери країн обговорюють проблему статусу і розмежування Каспійського моря, переговорний процес щодо якої триває близько 15 років. Найбільш складна проблема – розподіл шельфу. Від того, яку частину шельфу отримає та чи інша країна, залежить її частка запасів вуглеводнів. І конференція про правовий статус Каспію, як очікується, буде підписана в 2015 році. Лідери країн регіону за результатами зустрічі підтвердили узгоджений раніше принцип неприсутності на Каспійському морі збройних сил, які не належать сторонам. Як також домовились про принципи національного суверенітету кожної з країн над прибережним морським простором у межах 15 миль і 10 риболовних миль.
Під час Каспійського саміту сторони домовились також про принципи розмежування дна і надр Каспійського моря на основі загальновизнаних принципів і норм міжнародного права. Усі країни Каспійського регіону є багатими на енергетичні ресурси, і питання їх розподілу є одним з ключових, особливо у світлі намагання Європи позбутись газової залежності від Росії. Російський газовий монополіст «Газпром» може втратити 18% своїх прибутків з появою американського газу у Європі. При цьому ціна на газ для європейців впаде на 11%. Про це йдеться у результатах дослідження Центру світової енергетичної політики при Колумбійському університеті в Нью-Йорку. Про перспективи появи американського газу у Європі Ярина Матвійчук.
Експерти Колумбійського університету за результатами дослідження припускають, що, незважаючи на експорт американського газу до Європи чи Азії, Європа продовжуватиме бути найбільшим клієнтом російського «Газпрому». Значною мірою через високі ціни на паливо зі США, які навряд чи будуть нижчими за вартість російського газу.
It's not necessarily cheap.
Не обов'язково американський газ буде дешевшим у Європі. Ціна на газ всередині США є низькою, але якщо до неї додати витрати на транспортування, на його розрідження, доставку до України, витрати на перетворення зрідженого газу назад у газ, на той час вартість цього газу не буде нижчою за російські ціни, навіть якщо порівнювати з найвищими цінами, яких вимагає Росія.
Едвард Чао говорить про короткотермінову перспективу. Між тим, експерт зауважує, що стратегічно американський експорт все ж змінить газову мапу Європи і глобальну залежність від російського палива, якщо це паливо почне надходити до Європи. У США точаться гострі дискусії, чи повинен президент Обама надавати остаточний дозвіл експортувати газ. У штаті Меріленд газова станція Dominion Coal Point, що перебуває у власності Dominion Power, чекає остаточного дозволу на експорт газу від Міністерства енергетики. Компанія збільшила видобуток палива з наміром почати свій експорт до Японії та Індії, де ціни на газ значно вищі за європейські.
It basically gives us an opportunity to provide additional energy security to allies, stabilize prices elsewhere in the world, has very little impact on pricing in the U.S.
Це, власне кажучи, дозволить нам надати базову енергетичну безпеку партнерам, стабілізувати ціни у світі. І це дуже незначно вплине на внутрішні ціни у США, тому що це невелика кількість залишку газу, що піде на експорт.
because there's only a small amount of that surplus will be exported.
Опоненти цієї ідеї стверджують, що газовий експорт призведе до зростання внутрішніх цін на блакитне паливо у США, а також загрожує екології країни, забруднить повітря, зашкодить болотним угіддям, спричинить до викиду мільярдів літрів забрудненої води.
The emissions are
Я не хочу, щоб Домініон просувала розширення свого виробництва, тому що це не є безпечно. Тут потенційно є небезпека вибуху, зростуть викиди в повітря. У мене троє дітей, які не повинні дихати цим повітрям.
Мова йде про вибухонебезпечні охолоджуючі речовини через вулицю від людських помешкань.
Експортери енергетики погоджуються, що процес вплине на екологію. Утім, в інтерв'ю «Голосу Америки» спробували заспокоїти місцевих мешканців.
Ми робимо все, що необхідно, згідно правил, щоб вплив на навколишнє середовище був якомога меншим.
За словами оглядачів, протести екологів можуть затягнути рішення президента Обами дозволити експорт газу зі США. Донині президент США висловлював підтримку газової диверсифікації в Європі за допомогою американського палива. За дослідженням Колумбійського університету, якщо Сполучені Штати почнуть відправляти блакитне паливо до Європи та Азії у 2016 році, як це передбачено ліцензіями Міністерства енергетики США, якщо у Європі з'являться термінали із достатньою пропускною спроможністю, то у довготерміновій перспективі кількість американського газу перевищить денні обсяги поставок «Газпрому» до Європи, а Росія через це втратить третину експортних газових доходів. А отже, американське паливо все ж стане конкурентом російському. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
І на завершення програми від гонконгського Майдану до українського у польському місті Гданську вітали активістів Майдану. Нагороду Євромайдану від фонду Леха Валенси з рук колишнього президента отримали Віталій Кличко, Тетяна Чорновіл, Руслана та низка інших лідерів Майдану. На церемонії вручення нагороди теперішній мер столиці Віталій Кличко заявив, що премія є нагородою мільйонам українців, які піднялись у боротьбі за свою свободу і своє майбутнє, за демократію і справедливість. Колишній президент Польщі, лауреат Нобелівської премії миру Лех Валенса у свою чергу зазначив, що сьогодні світ має бути солідарним з Україною. Те, що робить Росія, вчинки не з нашої епохи, замовчування фактів заохочують до поганих дій, і ми не можемо закривати очі на це. За мир і спокій треба знову поборотись, наголосив Валенса. Євромайдан став лауреатом премії імені Валенси як рух. Премія, що присуджується з 2008 року, становить 100 тисяч доларів. І, шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою chastime.com. І приєднуйтесь також до сторінки «Час-Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви можете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо. Побачимось завтра.